Hello everybody, так. Сьогодні ігра Fame Simulator. Ой. Не Fame Simulator. Що там другое, коротше, було. Зразу купляю X2 мультиплеєр за 2 робокса. Та що, боже, 5 2 робокса, не так багато. В принципі, можна. 3 мультиплеєр. Можна ще X3 купити взагалі, щоб було ще easy peasy. Давай, погнали. І 4 тепер. А, боже, 5 робоксів. Ні, все, хватить мене, коротше. Так, gift. 100 гіфтів беру. Ой, що, о, знову Спіді Вілі. Погнали. Мені дали. Що там мені дали, коротше, я не знаю, що це. Так, тут є пети. Якісь танці є тут. Танці. Магазин. Що воно все-таки? Я не знаю, чому все-таки розмите, звісно. Автотрейн якийсь. Ну стоп, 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 стоп. Мені поняти, трейл є тут. Секретка якась і daily, що то там. Перемоги, я понял. Коротше, три класи, я так поняв просто. Я клацаю, далі тут якісь фігня. Ми що, пети є? Або в мене є пет. Оба. Що за два колектора за мною ходять? Окей. Так, 3000 мені сюди виходить. А що я маю робити? Просто стояти фоткатись? Все. Не понял. Ой, я стою, АФК, типу, фоткаюсь, вийшов звідси. А, тут менше дають. Все, понял. Так, тут що треба ламати, якісь стінки. А може зразу другу локацію йти, на що мені перша локація? The Hood. А що робити? А, треба класти, напевно. А, в мене якісь ці от додіки до мене ходять. Що вони роблять? Та бийте, задолбали. Що ви, блін, лінуєтесь? Давай, давай, давай. Работаем. Не отдыхать. Гіфти. Можна 100 гіфтів взяти. Ну, попробуй це винести, поки що я що-то не шарю, що делать. Боже, вони так довго то роблять, я не можу. Ну швидше, алло, народ. Роботяги, швидше, хватить так довго. Так, це що, граніт чи що це? Я не знаю, що це. 42 тисячі. Вже не з удару виносять. Я можу, в принципі, просто стояти АФК. А тако можна?
А, да, можна просто поки стояти. Блять, мені щось дали. Нічого не дали. Ну окей. Тут є новий пет вроді. Brown Egg. А ну. Що мені з нього випаде? Інтересненько. Snow Deer. Ще можна одного пета купити, в принципі. А що він буст дає на що? 5, просто 5 пише. Ще один. Gift ready, кстати. 10 гемів мені дали. Не знаю, на що геми треба, якщо чесно. О, 8, нормально. А ну, я вже маю 455, а тут мені дають по... Йома, а це вообще ніхрена собі. Як той чел менше від мене має? Не знаю, тільки прийшов сюди, вже на easy фармлю. Ну окей. 400, 500. Та мені, в принципі, хватить же, ні? А де перемоги дістати, а? Ідіть, бийте. Та бийте, що за мною ходите? Що, тупі чи що? Довбні. Ну. Тут ж якийсь мультиплеєр за те, що я просто граю в ігрушку. Пушка. У мене поки 20 перемог, мені треба 120, ні? Мені 100 треба. Да. Мені 10 дають, серйозно. Чекай, в мене нема перемог, я можу прийти? А, він це треба. Ай-ой. Так, тут купа геймпасів. Якісь пети трильйонні, дуже дорогі. Potions. Нема нічого. Я не знаю, що тут дуже дивно це працює. Ну бийте тоді. А ну автоатак, коротше, хай буде. Якщо в мене автоатак, я можу подивитися поки тут то. Так, це я забрав. Секрет якийсь. All Potions. Типа по 10 що? Я понял. Це що, то якась фігня. Це якісь стіво. А що мені дає цей backflip? Я не знаю. Так, трейли. Теж дають Total Funds. Ну, фанси мені вообще нафіг не здались поки що. Це типа Rebirth чи що? Скільки skip коштує? Та ну, ви що, здуріли?
Ви будете бити? Та работайте, давайте. Коротше, я так понял, треба АФКшити, поки в мене буде сотка. Ну окей. АФК, поки в мене буде сотка, я понял. Продовжаємо. Довго чекав, конечно. Хвилин 5, напевно, або 6. Оф, погнали. Так, маємо це винести, в принципі, тут не важко. Погнали, тепер сюди. Тепер сюди. Сюди. Я не знаю, як то фармити, якщо чесно. Типу, що мені той fame дає ще? Треба Вінсен. Це дуже дивна гра. Що там мені дають X100 фансів? О, за 2 хвилини мені дадуть 1500, я понял. Так, X100 фансів. Ну, в принципі, мені петі вже не треба. Easy, просто йде, просто на easy. Так а в чому прикол гри, я не розумію, типу, просто це робити, серйозно? Limited Pet Dealer. Ну, типу, ні. Типа, ну, авто так, а ну давай подивимось, скільки мені дадуть за один раз. Цікаво аж. Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. Довго, конечно, вони що то. 40 дали? Серйозно? Тільки 40? І все? А дасте більше, типу, ну, народ. Та що мені толк від тої 40, я не розумію. Типу, навіть пети не відкрити ці 40. Трейли купляти, типу, який толк від того. Станци, що то тут. Це якийсь прикол, чесно. Окей, допустим, камери. Тут якісь кейси є. Ой. 2,5 мільйона, 10 перемог. А ну, попробуй відкрити на кейс. І треба ключ, да? Ключі рандомно випадають. У мене ні одного немає. А як воно працює?
Коротше, продовжуємо. Я по АФК ще не знаю скільки. Ну, треба якось пофармити трохи тих перемог. 930 перемог в мене є. Це, між прочим, 280 робоксів. Gift ready, опа, на, оп, бля, нахуй, на що я до АФК? Я, ладно. О, у мене кейс. Це що таке? Мільйон? Ви що, здуріли чи що? Ладно. Коротше, можна зробити rebirth один. Та ну нафіг, я не буду робити. Це ж зараз мені все очистить, блін, який толк від того. Ціна, звісно, дурдом. Коротше, ставлю оцінку грі зразу, прям з сходу 3,5 з 10. Бред якийсь, менюшка вообще якась розмита, гра капець скучна. Ну, вообще не чиназь. Йдемо далі. Що це таке? Не знаю, що це. Може, там перемоги можна фармити, я не знаю. А, боже, я дурачок. Забув нафармити. Ну ладно, та я вроді прийду на саме 2 мільйонами. Пф, да, конечно. Easy. Так, погнали сюда. Раз, два, три. Сюда тепер раз, два. Тепер сюди, погнали. Так, в мене 10, 12. Блін, люди, як ви то фармите, я не розумію. Типу, ну серйозно, ви взагалі спите, ні? Ці ключі взагалі не випадають. Це якийсь мем, чесно, не знаю, разів 30, напевно, пройшов ту штуку, ні одного не випало. Намахаловка. Тут треба 1000 реберстів. І тут є наступний світ. Must escape first before using portal. Що мені треба зробити, я не поняв. А ну, напевно, треба один раз оце поламати. Ну окей, поламаю один раз, подивлюсь. Подивлюсь, подивлюсь. Ну, я не знаю, якщо вона зараз працює, в принципі, то логіки цієї гри взагалі ноль. Геми ще якісь, блін, нахрена мені геми, я не розумію, що за них можна купити, я так і не поняв. Ну, магазин один. Геми. Тут нічого за геми не купляється, це прикол якийсь. Головне донату запхали, як завжди. Трейли є. Cancels. Геми ні на що. Ну, ладно, я пройшов вже раз, ні? А ну, пробую. Не проходжу. Ну, мем чи що? Ладно, мені треба, напевно, більше сили. Давай, пофармлю.
Я так пам'ятаю, нафармити не знаю. Мільйонів 40 чи що? А, то останній світ, в принципі. А ну. Зможу, не зможу. Ну, і мене куди? Enchant Machine. Golden. А, вот наш тут гема. Це 5 реберстів. Ну окей. 3 реберстів зробив. А нащо? А. Тю. Що мені магазин спамить, я не розумію. Що вони мені хочуть? На, я все активую. Прям все, що є. І це що тут три мені показують? Типу, у мене три реберста. Який толк мені тих перемог, типу. Дивина та й годі. Скільки коштує ця фігня? О, камери. Кіка? Нет. Камери, яйця, коротше, коштує. Скільки? Ви що, здуріли? Боже, а ну яйце пройде хоч чи ні? Скільки за це мені дасть? А ну. Ну, довго ще? Зараз 100 дасть. Ви що, прикалуєтесь? 1200, серйозно? Це ж ні на що не хватає, аля. Хоча ні, я би сказав, що зараз, по суті, якщо я зараз буду робити ті реберсти раз за разом, то буде легше проходити, звісно, ніж ті вінси фармити. Але все рівно нудно, блін. Я півгодини грав, щоб дійти до цієї локації, блін, на всіх інших іграх нормальніше. Якось дуже скучно, коротше. Буквально на силу граю зараз. Це що таке? Не знаю. Я понял. Надіюсь, це не було видно, а може і було. Тут у мене є. Rebirth зроблю ще один, коротше. Скільки в мене? 4, далі 5000 треба. Та ні, коротше, бред, а не грав. От, не рекомендую нікому.
Мусор якийсь. Три, троє, тройка навіть, яка 3,5. Що? Ну окей, 3,5 чисто за оцю фігню знизу. Типа, що дають бонус за те, що я граю. І то бонусу сенсу нуль. Вот така темка. Вот такие дела. Всем спасибо за просмотр. Дизлайк, подписка. Ой, і типа такого, бай-бай.